Знайомся, велика чорно-біла панда та її менш знаменита руда родичка. Одна з них може досягати ваги до ста кілограмів, інша розміром трохи більше за кішку, до п'ятнадцяти кілограмів усього-навсього, та нагадує єнота, а не ведмедя. А що спільного між цією твариною та прислівниковими сполуками? Переглядай відео, щоб дізнатися. В українській мові є багато сполук, які складаються з прийменника та іменника, зрідка прикметника, числівника, але сприймаються як прислівники, без кінця, в основному, по четверо. Такі сполуки називають прислівниковими. Треба запам'ятати правила їхнього написання. Про те, коли прислівники пишуть разом, а коли з дефісом, ти можеш дізнатися з нашого попереднього відео. Прислівникові сполуки пишуть окремо. Але задля впевненості краще запам'ятати найуживаніші або перевіряти правопис за словником. Найуживаніші прислівникові сполуки складаються з прийменника та іменника, у яких іменник не втратив свого конкретного лексичного значення і граматичної форми. На жаль, на щастя, на вибір, без жалю, до побачення, до вподоби, без міри, без сумніву. Складаються з двох іменників, зрідка займенників, числівників, та одного або двох прийменників. День у день, сам на сам, один в один, рік у рік, час від часу, з краю в край, з боку на бік. Утворені з прикметника, займенника, числівника та іменника. Темної ночі, другого дня, тим часом. Утворені поєднанням прийменника з прикметником чоловічого роду. В основному, цілому. Або поєднанням прийменника «по» зі збірним числівником. По двоє, по четверо. Запиши прислівникові сполуки. По совісті, по сусідству, по закону, по щирості, по правді, по змозі. На добраніч, на совість, на відмінно, на сміх, на зразок, на вибір. До снаги, до речі, до ладу, до смаку, до завтра, до лиця. Прислівникові сполуки пишемо окремо. Прислівникові сполуки розглядають як один член речення. Час від часу мала панда подорожує в парі або невеликими групами. Коли? Час від часу. Обставина. Зроби синтаксичний розбір речень. З року в рік народжуваність панд зменшується.
Що? Народжуваність. Підмет. Що робить? Зменшується. Присудок. Народжуваність чия? Панд. Означення. Зменшується протягом якого часу? З року в рік. Обставина. День у день панда з'їдає величезну кількість бамбуку. Хто? Панда. Підмет. Що робить? З'їдає. Присудок. З'їдає що? Величезну кількість бамбуку. Додаток. З'їдає коли? День у день. Розкрий дужки, розмежуй прислівники та прислівникові сполуки. Щоразу, як ти правильно виконуєш завдання, десь радіє одна панда. Разом пишемо прислівники зозла, набік, докупи, навік, за очі, щоправда. По-друге, коли-не-коли з дефісом. Прислівникові сполуки, які слід писати окремо: на зло, з боку на бік, до пари, на віку, на око, подвоє, раз у раз, по правді. Розрізняй. Прислівникові сполуки, що складаються з двох однакових іменників або числівників, один з яких має форму називного відмінка, а інший – орудного, пишемо окремо. Кінець кінцем, честь честю, чин чином, одним одна. Прислівники, утворені внаслідок поєднання слів-синонімів, слів-антонімів, близьких за значенням слів або слів із тим самим коренем, але з різними закінченнями, префіксами, суфіксами, пишемо з дефісом. Гидко-бридко, з роду віку, мало-помалу, повік віки. Тож що спільного між прислівниковими сполуками та пандами? Руда панда схожа більше на єнота, але будова тіла, загальні риси в поведінці та у виборі їжі об'єднують її з великим чорно-білим ведмедем. Прислівникові сполуки складаються з поєднання самостійних та службових частин мови, але їх називають прислівниками, оскільки вони мають багато спільного саме із цією частиною мови. Більше цікавого про тварин дізнаєшся з уроків біології. Шукай на каналі Pistacja U A. Ти можеш не пам'ятати всі прислівникові сполуки, але ті слова, якими користуєшся, будь ласка, пиши правильно. До вподоби, до побачення, до речі, на жаль, на щастя, під силу.
Запам'ятай, прислівникові сполуки пишемо окремо. Найуживаніші сполуки краще запам'ятати, а у випадку сумнівів щодо написання скористатися орфографічним словником. Найуживаніші прислівникові сполуки складаються з прийменника та іменника, у яких іменник не втратив свого конкретного лексичного значення та граматичної форми, складаються з двох іменників, зрідка займенників, числівників та одного або двох прийменників. Утворені з прикметника, займенника, числівника та іменника. Утворені поєднанням прийменника з прикметником чоловічого роду або поєднанням прийменника «по» зі збірним числівником. Прислівникові сполуки розглядають як один член речення. Сподобалося відео? Став уподобайку, підписуйся на канал, учімо українську разом!